Дай Боже світлого, натхненного, дай файного дня п'ятниці. Такий файний час, слухайте, такий файний день робочий, так багато <laughs> роботи, що не, не знаю, до чого братися. Слухайте, чесно вам признаюся, в мене виникли дві або три, навіть чотири ідеї, такі цікаві, натхненні, але думаю собі, це не те, чим я звик ділитися, тобто не в моєму стилі, не, не в стилі Ходім. А в стилі Ходім є, власне, те, чим жию зараз. То, чесно, другий або третій день у мене в голові третя серія Володаря перстнів. Третя серія Володаря перстнів. А саме ці, цей момент, коли вже треба все, все дотискати. Треба все добити, треба дотягнути, доборотися. І, і ці моменти найважчі. І це не лише в Володарі перстнів, то майже в кожній книзі, всюди, де є якісь герої, всюди, де якась велика ціль, так є, що при кінці є найважче. Мене попереджали, я готувався, мене попереджали, що там, Тарас, ти дивися, бо важко дуже починати будову, але дуже важко є добити, до, довершити. Але я чесно признаюся, я не думав, що аж так важко. Я не думав, що аж стільки зусиль забере. Тим більше, коли ну, переживаєш за дружину, переживаєш за дітей, переживаєш за інші служіння, за всякі біганини, плани, проекти, а між цим ще треба будову, а між цим ще треба ресурси шукати, а між цим ще треба дивитися, чи все зроблено правильно, коректно у свій час. І я просто, я бачу, що <laughs> той вулкан вибухнув, вже лава тече, не? Я безпорадний, я бачу, що сили немає, як, як Сем казав, що Фродо, якщо я не можу нести перстень, то <laughs> тебе буду нести. Ну то, не знаю, попрошу вас, будьте моїми семами. Будьте моїми семами, бо зараз потребую справді братів і сестер, які просто помоляться, не просто побудуть поруч. І це також, я бачу, що це для мене урок, як важливо є пильнувати за своїми рідними, близькими, друзями, за тими людьми, які нас оточують, щоб бува у їхніх служіннях, у їхній праці, чи не потребують вони зараз якраз ось цієї допомоги при кінці. Оцієї допомоги, коли при кінці найважче. Коли ти фінішуєш якийсь етап, якийсь конкретний проект, то чи, чи не потребує людина якраз просто часом присутності. Іноді не треба якоїсь супердопомоги, іноді не треба навіть якогось супервтручання. Але коли ти просто побудеш там біля людини, або скажеш, слухай, я, я тут біля тебе, я збоку, я можу допомогти, або чим можу допомогти, то це вже велика справа. Тому, товариство, не буду лукавити. Навіть після паломництва тепер я бачу, що в мене, ну, фізично я дуже бадьорий, душевно тішуся із присутності Ісуса, як Він файно надихає мене і говорить. Але якось ментально, якось ну, у, у, ідейно я так вимотаний, що там мені вже тепер запропонували ще декілька проєктів цікавих, і запропонували мені ще одну тему для книги, для реколекцій. А я кажу, поки що ні, ні, товариство, повна пауза, бо мені <laughs> треба жити, мені треба жити. І тому свідчу це, що бачу у фільмі «Володар перстнів», при кінці найважче. При закінченні є найважче. То, будь ласка, помоліться за мене, помоліться за дружину мою, за наших дітей, аби ми витримали і сьогодні вже другий чи третій день коробку перевозіння і мебле перевозіння. Поблагословіть, а потім придивіться довкола. Якщо бачите якогось одного-двох вояків, тіток, стрийків, рідних, близьких, хто при кінці якоїсь справи, то допоможіть, то благословіть, то підтримайте, бо у такий час підтримка вельми важлива і дуже благословенна. Тримаємося, не здаємося і, здається, ми витримаємо. Майтеся файно. Мир вам!